Всім привіт! Ну що, продовжуємо наш блог, точніше, влог на ходу. І сьогодні, як ви вже здогадалися з назви цього відео, поговоримо про те, що я вважаю B2 недостатньо для того, щоб нормально, комфортно працювати в офісі. Зараз розкажу, чому в мене склалося таке враження і взагалі про що це я. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю і про німецьку мову, і про життя в Німеччині, і останнім часом багато про роботу в Німеччині. Як ви вже бачили, а хто не бачив попередніх відео, я вже розказувала про те, що я знайшла роботу в Німеччині самостійно. Також розказувала про Einstiegsgeld, який Джоб-центр нібито платить людям, тим, хто сам знайшов собі роботу. Про все це я вже розказувала в попередніх відео, а сьогодні хочу сказати про мій досвід виходу на роботу та чому мені здається, що реально ваш рівень знань на рівні B2, сертифікатному рівні B2, може бути недостатньо для нормального існування і роботи в офісі. Знову ж таки, по-перше, скажу, що це я кажу про офісну роботу, тому що я в Україні все життя працювала в офісах на різних посадах і в Німеччині шукала собі саме офісну роботу. Я не маю нічого проти такої роботи, знаєте, люди працюють у нас на фабриках, заводах і таке інше. Тому звідти я не можу судити про те, яка обстановка роботи там, але хочу розказати про мій досвід виходу на роботу в офісі. І це не у всіх в офісах. В першому офісі, в якому я працювала, було не так, але там офіс, де корпоративною мовою є англійська мова, тому мені було простіше. А от зараз я вийшла на чисто німецьку фірму, де внутрішня корпоративна мова є німецькою. І перший день, що потрібно було мені робити, це проходити навчання, такий Schulung з Datenschutz. І чому я кажу, що B2 недостатньо, тому що ще в той день я зрозуміла, що робота в німецькій компанії – це сприйняття великої кількості інформації, такі об'єми інформації за короткий час. Тобі ніхто не буде розжовувати, в тебе не буде час на те, щоб гуглити ці слова чи дивитися в словничку. Просто в мене було декілька годин на те, щоб пройти, там було, здається, 4 відео по 40 хвилин, в якому розповідалося, да, про Datenschutz, про роботу з даними, про захист даних, <coughs> про віруси комп'ютерні. Тому що я пішла в компанію, яка займається IT, да, це послуги айтішні, дуже багато роботи з даними клієнтів і з комп'ютерами. І це великий-великий масив інформації, технічної інформації, юридичної інформації, тому що там було дуже багато про закони. І в кінці треба було здати тест. І до роботи, в принципі, Не допускалося без проходження цього навчання. Мені було також трошки важкувато, але, в принципі, я без словника можу прочитати великий текст, об'єм тексту і зрозуміти його, дати відповідь на тест. Нехай там буде не 100 зі 100 правильних відповідей, але завжди є похибка, ну там 1-2 бали дозволяється не добрати. Так і вийшло. Я там не добрала, здається, 2 бали, але я здала в перший же день цей Schulung, це навчання з Datenschutz, да, захист даних персональних. Це був перший шок, перше розуміння, що щоб виходити на нормальну роботу, ви маєте усвідомлювати, чи можете ви сприймати велику кількість інформації, технічної, юридичної, великий об'єм інформації, без словничку, приймати її на слух, переварювати, да, і розуміти, і віддавати відповідь. Це перше, про що я хотіла розказати. Друге, це, звичайно, що хто вже працював з німцями, знає про темп їх розмови. Німці не викладачі, вони не дають вам знижку на те, що ви іноземці, вони розмовляють як між собою, так і з вами, швидко, діалектами. Кому як повезе, моя начальниця реально, вона настільки швидко розмовляє і робить все, це просто такий темперамент, що я в порівнянні з нею це якийсь равлик, <laughs> який дуже довго думає. І я знаю і можу її розуміти, просто особливість людини в тому, що вона дуже швидко говорить, дуже швидко пояснює і нетерпляче. І скажу так, що вона не єдина, і дуже багато буде німців, які не люблять і не будуть з вами там слова пояснювати, чекати, поки ви переведете їх, перекладете, перекладете ці слова, зрозуміти, про що йде мова. Вони хочуть швидкої реакції, швидкої роботи. І чому я казала про офісну роботу, на відміну від фабрики заводів, я там не працювала, якщо я помиляюсь, поправте мене і вибачте, якщо я когось ображу, але мені здається, я так собі уявляю, да, там буває така робота, коли вам пояснили, ну, грубо кажучи, я колись працювала на упаковці ще студенткою, да, там у нас було запакувати ось цей товар в коробочку, наклеїти наклейки. Все, інструкція проста, чітка, начальник пішов, ти сидиш, скільки запакував, стільки заробив. В офісі зазвичай це не така трошки робота. І наступний день, от, наприклад, після шулінгу, да, в нас там є різні програми. Хто знає, в Україні аналог 1С, тут не 1С, і навіть не SAP, у нас інша програма, це називається вона Warenwirtschaftsprogramm, це, ну, типу 1С, да, програма для керування продажами і все таке інше, рахунки, там тралі-валі. І мені дають отаке велика-велика папка, Anleitung, тобто керівництво, в якому вже якісь такі рутинні процеси розписані, ніхто не хоче вам нічого пояснювати, сидіти з вами, колупатися і не буде. Ну, це дуже рідко, де, мені здається, ви таке зустрінете, щоб керівник відділу або якийсь ще там співробітник стільки часу витратив на те, щоб вам все це по полочкам розкласти. Мені дали ось цю папку, включили програму, сказали, давай ти зараз зробиш Angebot. Ну, це як комерційна пропозиція, да, таке. І все. І ти сидиш і просто маєш зрозуміти з цього Anleitung, з цього керівництва, з цієї програми, як тобі це зробити. І ви знаєте, це до чого я кажу, що якщо ви хочете працювати в Німеччині, мова потрібна бути на такому рівні, коли вона перестає бути головним. Тобто мова стає просто якимось інструментом для досягнення чогось більше. Да? От, наприклад, я казала про там дивитися фільми німецькою мовою, тому що, звичайно, зараз, коли ви вивчаєте німецьку мову, ви дивитесь фільми заради того, щоб вивчати мову. Але коли ви досягнете такого рівня, коли ви дивитесь фільм заради фільму, а німецька мова просто є інструментом, який допомагає вам розуміти цей фільм, да, то ви вже будете на такому рівні, коли мова є просто інструментом. Так от, на роботі також мова є просто інструментом, який допомагає вам зрозуміти завдання, але суть полягає більше в завданні, ніж в мові. Я не знаю, чи в мене виходить донести до вас суть, що я маю на увазі, але реально на рівні B2 я так бачила ці курси B2, ви ж знаєте, що я їх проходила, розповідала я про іспити, в мене є посібник, який допомагає підготуватися до цього іспиту. І хоч він називається deutsch beruf, тобто він готує до самої професії, він насправді, ну знаєте, це як теорія, яка дуже-дуже далека від практики. І, звичайно, що без самої практики ви не зрозумієте різницю і не наберетесь цього досвіду і такого рівня мови. Але від себе хочу сказати, що дійсно десь C1 потрібен. От в мене, наприклад, якщо так подивитися, за сертифікату офіційного, да, рівень B2. Але навіть коли я була на курсах B2, мені казали викладачі, що ну, у вас рівень C1. І так, щоб для порівняння, да, окрім сертифікату B2, у мене є ще диплом викладача з України. І ще я цей бук-клуб, про який вже багато разів розповідала, в якому ми читаємо книжки, він розрахований на C1, C2, тобто для Muttersprachler. І в ньому я вже більше року, да, читаємо книжки, розмовляємо, спілкуємось про ці книжки. Тому об'єктивно в мене сертифікат B2, але в мене рівень вищий, треба буде здати на сертифікат хоча б C1. Але тому я й кажу, що я бачу, що навіть з моїм рівнем знань С1, да, будучи перекладачем, в мене буває виникають складнощі, труднощі, при тому, що я можу сприймати велику кількість інформації протягом невеликого часу німецькою мовою і розуміти її. Мені не потрібно для цього словник, щоб зрозуміти, про що йде мова, навіть якщо я не знаю якихось слів. Чому все це казала і кажу? Я хочу заохотити вас не думати, що і не, ну, просто я бачила коментарі, що в Німеччині, типу, з сертифікатом B1, B2 не можна знайти нормальну роботу. Об'єктивно, можливо, так воно і є. Але заохочити себе знаходити будь-яку роботу, ну, я знову, я кажу будь-яку, але я й сама знаю, що я, наприклад, на будь-яку б не пішла. Будь-яка робота, яка принаймні, ну, може вас там забезпечити, але вам або вам підходити, навіть якщо вона не супер-пупер оплачувана, яка може просто, знаєте, забезпечити вам життя. Тому що ви можете на цій роботі набиратися досвіду, який на курсах ви ніколи не отримаєте. І реально для нормального роботи, комфортної роботи в офісі вам потрібен хоча б С1. Роботодавець дивиться на те, як швидко ви впоралися з завданням, да, ось той Angebot, як швидко ви його зробили. І 2 дні – це надто дорого, бо вся робота завжди оцінюється в кількості часу, який ви затратили на цю функцію, да, і переводиться до вашої зарплатні. От стільки вам заплатили за, не знаю, 5 годин, за цих 5 годин ви в один папірець переклали, наприклад, і зробили, то <laughs> це дуже дорогий робітник виходить з економічної точки зору, і це невигідно. Тому коли ми кажемо, я раніше також дивилася на ці вакансії, де вимагали принаймні С1, і думала, блін, ну якась дискримінація, вони не хочуть брати українців там і допомагати їм опановувати мову, там, покращувати і таке інше. Але це дуже такий наївний погляд, тому що всі роботодавці, вони орієнтуються на економічні показники. Якщо ви одну задачу будете виконувати там 5, 6, 7, 8 годин, порахуйте на вашу зарплатню, яку роботодавець має вам заплатити, а ще в страховий фонд за цей ваш робочий день. І вийде, що такий співробітник дуже дорогий. Простіше взяти того, хто це завдання реально швидше впорається. І що ж ви можете зробити? Звичайно, що вивчати далі німецьку мову і опановувати, чим більше, чим краще ви її будете знати, тим більша ймовірність того, що вас візьмуть на роботу. Тому що реально, ну, B2 недостатньо для того, щоб вас розглядали як повноцінного співробітника, який може працювати на рівні з німцями в офісі. Це весь меседж, який я хотіла сьогодні до вас донести. Як німецьку мову прокачувати на рівень С1? Ну, я думаю, що я вже багато різних порад давала, як прокачувати свою німецьку мову. Якщо ви не бачили, я прикріпляю в рекомендовані відео до цього 10 способів нетрадиційного вивчення німецької мови, який значно допоможе вам вивчати німецьку мову, не таку академічну, а реально життєву. Це і перегляд фільмів, і перегляд тіктоків, ютуберів і так далі. І всі 10 способів я вже колись розглядала. Детально, які фільми дивитися, щоб прокачувати свою німецьку мову, я розглядала нещодавно, було відео. І як почати говорити, про це в мене також було відео, здається, восени. Я знімала, там були кроки, покроково, як же все ж таки почати говорити. Усі ці відео я прикріпляю до цього мого коротенького влогу в рекомендовані, переходьте, дивіться. Просто відео моє сьогоднішнє було таке, <laughs> знаєте, поговорити про свій досвід, свої спостереження. Вже декілька місяців працюю в Німеччині і бачу з власного досвіду, яка ситуація. І тому це був такий маленький влог, який, сподіваюсь, когось вмотивує працювати далі над своєю мовою. Тому на сьогоднішній день мій меседж закінчився. Дякую за те, що були зі мною. До наступних зустрічей на каналі. Чус!